Загалом ворог здійснив 2483 обстріли по лінії фронту та житловому сектору. Під ударами опинилися 19 населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Лиман, Селидове, Торецьк, селища Гродівка, Желанне, Курахівка, Ямпіль, села Голубівка, Клебан-Бик, Костянтинопільське, Малинівка Краматорського району, Малинівка Покровського району, Перебудова, Роздольне, Сонцівка, Трудове. Пошкоджено 72 цивільних об'єкти, 45 житлових будинків, магазини, пошту, кафе, лісництво, автомобілі, критичну інфраструктуру. По Костянтинівці окупанти вдарили трьома керованими бомбами УМПБ Д-30СН. Поранили чотирьох цивільних осіб, пошкодили два магазини, кафе, службу експрес-доставки, ЛЕП. Ще четверо мирних жителів постраждали в Перебудові, яку Росія атакувала трьома авіабомбами УМПБ Д-30СН. Пошкоджено 16 приватних будинків та 4 авто. На Лиман росіяни скинули 6 бомб УМПБ Д-30СН, травмовано людину, пошкоджено дві приватних оселі, лісництво, цивільні авто та сільгосптехніку. Потрійний удар бомбами УМПБ Д-30СН витримало Роздольне. Двоє мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали 16 приватних будинків. Двоє людей зазнали поранень внаслідок бомбового удару по Гродівці. Пошкоджено приватний будинок. Зі смерчів російські терористи накрили Сонцівку. Поранили цивільну особу. Ще один поранений у Голубівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.